Ми дуже хочемо, щоб продовжувались проекти по грошовій підтримці, прямій грошовій підтримці. Бо все решта це складно адмініструється, потребує багато часу, і ми дуже просимо, дайте те, що допоможе людині швидко. От у нас, наприклад, пам'ятаєте, діяла Колотилівка-Покровка. Був прекрасний проект з МОМ, коли люди, які виїжджають, на пероні отримували кошти. От приїжджають, сто, так,
Це, щоб люди розуміли, це люди, які з окупованих територій через Сумську область заїздять в Україну.
так. Так, дякую. Вони приїжджали, і це ставало для них фактором, чому вони приїжджають, бо вони знали, що їх тут чекають, що є елементарна допомога і підтримка. І я завжди на всіх нарадах кажу, зробіть так, щоб кожен долар чи кожне євро, яке дають нам платники податків ваших урядів, ваших держав, і хочуть допомогти, щоб вони прийшли в якомога більшому вимірі, бо, звичайно, треба адмініструвати, звичайно, тут мають бути офіси і люди, які займаються цими проектами, які їх менеджерять. Але це має бути якомога більше для наших людей. І от тоді не буде питань ні у жодної влади і ні у жодного суспільства, а куди ж ідуть наші податки.